Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити всіх, хто зайшов до мене в гості. Давненько ми вже не збиралися з вами по середах, вже, мені здається, дві ми точно пропустили. Я вибачаюсь, але ці літні дні, які наповнені роботою по вуха, ну, іноді просто ніяк не виходить. Сподіваюся, що ви мене зрозумієте, я буду намагатися, дуже сильно намагатися не пропускати, тому що знаю, що деякі з вас люблять, цінують і чекають. От для новеньких е, хочу попередити, що у нас по середах відео для душі на духовну тему. Ми збираємося з друзями, щоб трішечки посидіти, пороздумувати над чимось цікавим з Біблії, щось, що може додати нам мудрості, підтримати нас на життєвому шляху. Якщо вам таке цікаво, долучайтеся, якщо ні, чекайте п'ятниці, для вас буде звичайне відео. Ну а тим, кому цікаво, пропоную сьогодні гарну тему. До речі, щодо тем. Якщо у вас є щось таке на думці, щось на серці, щось, що цікавить вас, лишіть в коментарях, можливо, я буду мати мудрість на ту тему, і ми з вами посидимо на ганку і пороздумуємо. Якщо то буде вже, як то кажуть, дуже для мене не недосяжно, то вже вибачайте, але я би хотіла почути ваші думки, можливо, дійсно зможу відповісти на якесь із вас, із, із ваших питань. Ще в мене є цікава книжка, як ми з вами розбирали про жінок. Ми можемо пройтися по книжці для чоловіків. Якщо вам таке цікаво, також напишіть, щоб я знала. І останній варіант – це що спаде на душу, на серце. От як сьогодні спало мені таке, точніше, воно мене вразило минулого тижня. І я якось так, ну, натхнення отримала. І вирішила, що маю поділитися з вами. Тим паче, тим паче, що усі ви знаєте цей вірш, усі абсолютно. І як я його розуміла невірно, так, мабуть, і ви, точніше, неповно. Так, мабуть, і ви неповно його розумієте, тому пропоную вам сьогодні е, подумати над цим, е, над цим віршом, тому що він дуже і дуже цікавий. Тож давайте беріть свої чайки, кавуську, що у вас там є, можливо, смаколики, і долучайтеся, поринемо з вами у цікаве. У Откровенні, у третьому розділі, є такий, такі вірші. Один з них ви дуже добре знаєте, зараз я вам його зачитаю.
Знаю діла твої, що ти ні холодний, ні гарячий. Ой, якби ти був холодний або гарячий, але тому, що ти теплуватий, а не холодний і не гарячий, я маю намір викинути тебе з уст моїх. Ви чули вже і перечули цей вірш і знаєте його дуже добре. Як я його розуміла? Напевно, як і ви. Я так собі розуміла. Ага, а, якщо ти гарячий, тобто ти такий а, бодренький, ти слугуєш Богу, в тебе все нормально з духовним здоров'ям, ти такий активний, читаєш Біблію, молишся, все в тебе окей, як то кажуть, то це ти гарячий. Холодний – це коли людина не знає Бога, вона ще не прийняла Христа своїм Спасителем, вона ще не має е, з Богом ніяких а, таких відносин стабільних. Можливо, десь щось чув, але то не є у людини у житті. А що ж таке тепле? А тепле – це, ну, такий стан людини, коли про Бога знаєш, але нічого з цим робити не хочеш. Начебто людина віруюча, але живе за своїми бажаннями, за своїми цілями, як цій людині подобається. Ну, так я розуміла. Та я, я впевнена, що і ви так розумієте. А, але натрапила я на одну інформацію, яка мені розкрила очі, і я сказала, хм, це дуже цікаво, я маю з вами поділитися. І перш ніж я почну розказувати, давайте я вам зачитаю цих кілька віршів, для того, щоб у вас була повненька картина. Тож це звернення до церкви в Лаодикії. Це було місто таке, яким володів Рим, яке знаходиться на території сучасної Туреччини. От. З чотирнадцятого, це, нагадую, це третій розділ, Откровення або е, об'явлення, у кого який переклад. І ангелові церкви в Лаодикії напиши: так говорить Амінь, свідок вірний та істинний, початок творіння Божого. Знаю діла твої, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий, але тому, що ти теплуватий, а не холодний і не гарячий, я маю намір викинути тебе з уст моїх, бо ти говориш: я багатий і розбагатів, і ні в чому не маю потреби, а не знаєш, що ти нужденний і жалюгідний, і злиденний, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, вогнем очищене, щоб ти, щоб тобі збагатитися, і одяг білий, щоб тобі одягнутися, і щоб не відкрився сором наготи твоєї. І очною мазю помаж очі твої, щоб бачити. Ось такий вірш. І я вважала, що краще людині бути або гарячим, Або холодним, тобто той, який не знає Бога, лише не теплим. Що я дізналася? Так. Я дізналася, що ось це місце, місто Лаодикія, воно було розташоване на перехресті усіх дорог. Так багато було доріг, повз нього проходило. Це був такий, знаєте, як от центр на перехресті. І вона була надзвичайно багатим місцем, містом. Е, була банківським центром ця Лаодикія. Ну, ви можете собі уявити, наскільки вона була багатою. І в неї було все. Золото, вовна, що тільки не було у неї. Проте бракувало одного – води. От такого найважливішого в Лаодикії не було. А потреб було багато. І народу було багато, і усяких там, що вони там виробляли, виробництв різних також було немало. Для того всього вони мали мати воду. А поруч не було ніякого ні джерела, ніякої річки, ну, ну що робити? І чомусь води там от не було. Можливо, розташована вона була на якомусь камінні, можливо, ще щось, але ну ніяк у них не виходило а, собі воду а, дістати. То що вони роблять? Е, вийшли вони так із, а, із своєї ситуації. З однієї сторони було місто Колосій. Це було шість миль в одну сторону, і Колосій мав холодну воду, таку дуже студену, гарну воду. Вони збудували віадук і по ньому подавали по трубах цю воду. Проблема в тому була, що коли вода виходила з джерела, і на початку труб вона була холодною, дуже доброю, дуже такою, ну, яка годилася для пиття і була освіжаючою, мала якусь цінність, так? Проте, ви ж розумієте, Туреччина, клімат гарячий, поки вона добігала до кінця цих труб, то, дорогенькі, вона вже була теплою. Теплою. Ну, як ото в холодний, в жаркий день, коли тобі так млосно, і ти б хотів освіжитися, і ти набираєш склянку цієї води, а вона тепла. От нічого не хочеться в холодний, в гарячий день. Тим паче теплої води. Хотів би напитися так, щоб тобі нутро твоє просвіжити, так? А тепла вода, ну, ніяк. Далі. Е- А, у м- зворотньому боку було ще одне місце – Хараполіс. І цей Хараполіс був за одинадцять миль від нашої Лаодикії, а в ньому була гаряча вода. І цю гарячу воду використовували переважно для медичних цілей. Вона була багата кальцієм, вона така була дуже-дуже гаряча. Там, можливо, люди приймали, скоріш за все, ванни якісь, мазалися грязюками, ну, лікувалися, були лікувальні цілі. І ця вода була цінна своєю гарячістю, розумієте? От якщо Колосі мав цінну воду тим, що вона була холодна, її цінність була в тому, що вона освіжала, в тому, що вона давала прохолоду, так? То е, Хараполіс мав гарячу воду, її цінність була в тому, що вона гаряча. Проте, хоча вони побудували ці труби знову і звідти, і звідти, вона виходила дуже гарячою, такою лікувальною, але поки вона добігала до Лаодикії, вона цінність свою абсолютно втрачала. Що та, що та вода втрачала повністю свою цінність і була тепла. І ось ця вода з Хараполіса, вона мала багато кальцію, і ось а, теплою, з кальцієм, її пити було неможливо, не виходило просто її навіть ковтнути. Вона визивала такі, знаєте, бажання все це виблювати. І, а, можливо, навіть якщо б ти її випив таку теплу, то вона могла б якусь і, і хворобу в тебе визвати. Ну, з, з шлунком в тебе точно б щось було не так. І як ми розуміємо тепер, що проблема була не в тому, в яку, не в температурі води, холодна чи гаряча, як я розуміла, холодний – це без Бога, гарячий – це з Богом. Ні, проблема абсолютно не в тому, що вода гаряча чи холодна, бо і в тої, і в тої води а, були свої цілі, вона цінувалася чимось, або гарячою, або холодною температурою, так? Проте проблема була в тому, що вода тепла. Тепла, тому що вона була дуже далеко від джерела. І чим далі ця вода від джерела, тим сильніше вона втрачає свою, а, свою цінність, і вона просто її, її ніяк не використаєш. З нами, з людьми, так само. Чим далі ми від джерела, тобто від Бога, тим сильніше ми втрачаємо свою цінність, тому що лише джерело робить нас або гарячими, або холодними, придатними до споживання. Тобто от ми, люди, можемо бути або прохолодними, освіжати інших людей, спраглих, давати їм прохолоду. Або можемо бути гарячими і лікувати людей, підтримувати тих, хто а, має для цього потребу. Ми або так, або так можемо бути корисними. Проте, якщо ми теплі, користі від нас ніякої. Ми самі у хворому стані. Які симптоми цієї хвороби? Ось тут вказано у сімнадцятому вірші. Бо ти говориш, я багатий і розбагатів, і ні в чому немає потреби. А не знаєш, що ти нужденний і жалюгідний, і злиден, і злиденний, і сліпий, і голий. Тобто людина про себе високої думки, вона вважає, що в неї є абсолютно все, їй нічого не потрібно, вона насолоджується грошима, своїм станом. Тобто горделива людина, горда. А Бог каже, що насправді ти дуже бідний, духовно в тебе великі проблеми, ти а, жалюгідний, використано слово жалюгідний. І коли людина про себе високої думки, в неї все добре, і вона думає, що о, я такий. А Бог каже, насправді ти жалюгідний, ти злиденний, ти сліпий і голий. І ось ще цікаве про Лаодикію. У шістдесятому році після народження Христа стався величезний землетрус. Ну, там були землетруси, так, така там місцевість. І Рим на той час, ця місцевість була під Римом, е, як вони підтримували свою економіку, то Рим гроші висилав на відбудову міст. От, коли якесь місто постраждало там від якихось природних катаклізмів, то Рим підтримував грошима. І ось після цього землетрусу величезного Рим висилає гроші, як зазвичай він робить. І Лаодикія, що ви думаєте, робить? Вона відсилає гроші назад у Рим і каже, нам не потрібні твої гроші, ми абсолютно самі можемо відбудуватися, у нас є все. Ось така позиція Лаодикії була. Я маю все, я ні в чому не маю потреби. І у нас, у людей, також є така позиція. Мені не потрібен Бог. У мене все гаразд, я сам з усім впораюся, у мене все чудово. Можливо, не заявляємо так, голосно Бог мені не потрібен, але не потрібен саме для вирішення цієї проблеми або для того. І ми самодостатні. І самодостатність – це а, хвороба для християнства, тому що коли людина покладається на себе, а не на Господа, тоді е, стаються великі проблеми. У здоров'я наше духовне, воно, на жаль, е, занепадає, коли ми покладаємося лише на себе.
І ось ви можете собі зрозуміти, наскільки Лаодикія була багатою країною. Але це ще не все. Що з приводу церков в Лаодикії? У ті часи були дуже популярні гільдії. У Київській Русі вони називалися торгові дружини. Пізніше вони переростали в цехи. І ось ці гільдії, вони контролювали усю роботу, увесь робочий ринок. І вони встановлювали свої ціни, свої правила. І якщо б ти хотів заробляти гроші, ти би мав погоджуватися з їхніми умовами, правилами. Якщо ти не погоджуєшся, то ти не можеш працювати. І в той час усі церкви проходять через дуже важкий період, тому що е, люди не можуть працювати, вони голодують. Ось увесь Анатолійський регіон, всі церкви там голодують, так? А, тому що вони не хотіли йти на компроміс. Чому? Тому що не хотіли йти на компроміс, тому що ці гільдії вимагали від них такого, що совість їм не дозволяла. І вони вирішили, що краще я буду голодний, краще я буду, не знаю, холодний, але я не буду робити те, що Господь, ну, не схвалить. Проте Лаодикійська церква, вона, дорогенькі, має усе, має всі гроші, каже, мені нічого не потрібно, у мене є все. Як? Через компроміс. От вам стан Лаодикійської церкви. Компроміс. А компромісів, дорогенькі, не може бути в цьому питанні. Їх просто не може бути. Якщо ми раптом себе знайшли ось такій ситуації, що, дорогенькі, робити? Бог пропонує рішення у вісімнадцятому вірші, я вам зачитаю. Раджу тобі купити в мене золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і одяг білий, щоб тобі одягнутися, і щоб не викрився сором наготи твоєї, і очною маззю помаж очі твої, щоб бачити. Цікаво, що все це мала Лаодикія. По-перше, вона була банківським центром, і вона мала дуже-дуже багато золота, але Господь пропонує їй купити справжнє золото. Те золото, яке вона мала, воно не має цінності у духовному світі. І Бог пропонує їй справжнє, реальне золото, яке у неї ніхто не відніме. Тому що за хвилину Господь може забрати абсолютно все. І та людина, яка покладалася на своє багатство, лишиться ні з чим. Тому Господь пропонує купувати в нього справжнє золото. Далі, а, білий одяг пропонує. А Лаодикія була текстильним центром. В неї був текстильний центр, і вона славилася своєю чорною вовною. І Господь каже, тобі потрібен одяг білий, символ чистоти. І останнє пропонує намазати очі мазю очною, щоб бачити. І це також а, б'є по самолюбству Лаодикії, тому що вона була знана своїми лікарями. Це був, а, е, вони мали велику медичну школу. Це також був медичний центр великий. І вони навіть там виготовляли, ці лікарі, вони якраз зналися на лікуванні очей і виготовляли там, у Лаодикії, особливо таку мазь фризійську очну, яку використовували потім в лікуванні очей. Тобто Господь каже, все, що в тебе є, це ніщо, це сміття. Звернися до мене, і я дам тобі справжнє багатство. Я намощу твої очі, ти зможеш бачити реальне життя, реальні події, ти зможеш дивитися очима духовними і зможеш бачити абсолютно все. Ти вже не будеш у забутті, не будеш вже вважати, що в тебе все добре, ти вже реально будеш бачити, що погано і що добре. А також пропоную тобі білий одяг чистоти, не чорний, не замазаний, не брудний, не одяг символізує наше життя, наші вчинки, а білий, чистий, аби тобі жити у праведності і аби тобі бути справді багатою людиною. Сподіваюся, дорогенькі, що вам сподобалося це відео, ця інформація так само, як вона сподобалася мені. Вона мене надихнула на те, щоб переглянути свої цінності, які я маю у житті, на те, щоб справді бачити те, що я маю бачити, мати здорові духовні очі, збирати собі справжнє золото і одягатися лише у біле. І сподіваюся, що вам також воно прийшлося до душі і, можливо, ви захочете переглянути і своє життя, можливо, знайдеться там щось, над чим ви захочете працювати. Я з вами маю прощатися і дякую вам за ваш час, за те, що були зі мною на ганку, як завжди, отримала велике задоволення, сидячи тут з вами і роздумуючи над цікавими історіями, над мудрістю із Біблії. Я, як завжди, прошу і закликаю вас, моліться, будь ласка, за Україну. Ви бачите, які події, як важко людям. Будь ласка, моліться і за людей, і за ті сім'ї, які постраждали, і за діточок, і дуже багато молитовних потреб. Тож давайте єднатися у молитвах, не опускати свої молитовні руки і підтримувати всіх, кого ми можемо. Молимося за Україну, не спиняємося. Я вам буду дуже вдячна. Дякую вам ще раз за час, за перегляд і бажаю вам тихого дня. Нехай усе у вас буде добре і нехай Господь береже і вас, і вашу родину. Я вас усіх міцно обіймаю, і ми з вами побачимося у п'ятницю. Бувайте, дорогенькі!